Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Триває ефір на Радіо ен ве. Для вас в студії працює Тетяна Іванська. З нами на зв'язку вже є Володимир Омельченко, директор енергетичних програм Центру економічних та політичних досліджень імені Олександра Разумкова. Пане Володимире, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, пані Тетяно.
Пане Володимире, говоримо про потенційне енергетичне перемир'я. Звичайно, що Трамп казав, що що він вмовив Путіна цей тиждень не обстрілювати Україну, і це його величезна заслуга. Президент України також каже про те, що, мовляв, ми сподіваємося на ось це можливе енергетичне перемир'я, тому що ми розуміємо, що маємо справу з Російською Федерацією, і там немає їм абсолютно ніякої, ніякої віри. А як ви оцінюєте ось це енергетичне перемир'я, про що воно свідчить і кому воно... Я розумію, що нам воно дуже потрібно, так, але все ж таки, кому воно зараз тут більше потрібно, якщо говорити про стан енергетики на Росії і в Україні, та і якщо не говорити про те, що як від, з якою швидкістю можемо відновитися ми і з якою швидкістю можуть відновитися вони?
Ну, я б так сказав, що для мене це було прогнозовано, таке перемир'я, так зване. Я ще е, в жовтні місяці про це говорив, що Росія буде намагатися максимально обстрілювати і знищувати нашу енергетичну інфраструктуру. І коли вже вони вважають, стануть умови для України нестерпні для українців, що вони розіб'ють основні енергетичні об'єкти, розділять енергосистему і так далі, тоді вони запропонують мир, тоді вони скажуть, що ми ж за мир, давайте тільки, ми готові вам дати дешеві енергоресурси і мир, тільки здайте Донбас, залиштесь без суверенітету самостійно, тисніть на свою владу, ми ж хочемо за мир, а ваша влада не хоче, ми ж хочемо вам добра, а от ваша влада не хоче.
Угу.
От саме перед е, саме та, ця стратегія і, за, і, і запрацьована. Тобто це практично когнитивна війна, розумієте? Тобто це не як, ніяке справжнє перемир'я, це просто така пастка, перед, е, яка, яка зроблена для нашої, нашого уряду, президента, перед перемовинами, які будуть там заплановані першого числа лютого. Тобто створили картину, що ось Путін такий миролюбний, що він сам, значить, хоче миру, і тепер Україні потім зробили, значить, пропозиції, що вісімсот мільярдів дадуть інвестиції, гарантії безпеки. Єдине, що тільки Україна має відмовитись від свого суверенітету, а це ж практично відмова від частини Донбаса, це, це Країна відмовляється від суверенітету і від е, укріпрайонів основних, які захищають Україну, і тоді це буде хорошо. А якщо не від... Україна не відмовиться, тоді во всьому буде е, винна Україна, Зеленський, українська влада, тому що Путін, він дуже миролюбива людина, як каже пан Трамп. Так, тобто, тобто я б тут вважаю, що це дуже небезпечний крок, і я б, і він спрямований саме не на те, щоб забезпечити мир, а, а для того, щоб е, залишити Україну, щоб Україну змусити відмовитися від власного суверенітету і власної території на, на тих перемовинах, що зараз е, відбуватимуться. А якщо Україна цього не зробить, то вони звинувачують Україну, що, бачите, Путін хоче миру, Трамп хоче миру, а Україна не хоче.
Угу. Ніколи такого не було, і ось знову. Це справді так. Але, пане Володимире, уявімо, що все ж таки Росія десь, не знаю, буде намагатися утримуватися, дотримуватися ось цього енергетичного перемир'я. Що ми можемо зробити за цей тиждень? Що, на що ми зараз маємо звернути увагу? Я нагадаю, що у нас дуже важка ситуація на Троєщині. Я нагадаю, що у нас в Києві і та і в інших містах багатоквартирні будинки зараз будуть перемикатися на автономне електроживлення, багато будинків зараз досі без тепла. Що якби ми мали використати зараз ось цей тиждень, якщо він у нас буде, знову ж таки?
Ну, я думаю, що він буде. Я думаю, що це буде цей тиждень з тих причин, але тут не потрібно дуже е, якось на цей, на, на цей рахунок е, ну, брати багато позитиву і, і думати, що, що це так, так добре, що нам дуже хочуть добра і Путін, і Трамп. Ні, це не так. Е, що можна робити за цей тиждень? Ну, по-перше, вже зробиться немало, тому що якщо ми бачили, що спочатку шість тисяч будинків було без опалення в Києві, то сьогодні ще відновили п'ятдесят вночі, і десь триста сімдесят вісім будинків залишається лише без опалення. І е, зараз робиться пріоритет на подачу електричної енергії в ті будинки, які стоять без опалення, щоб люди могли обігрітися електроприладами. Да. Але тут багато залежить від людей, щоб вони, щоб вони сумлінно користувалися цією електричною енергією і не відразу всі прибори при, е, включали. І якщо вони включають електроприводи, то електроприлади, то не на сто відсотків, а на п'ятдесят там відсотків потужності, на сорок відсотків. В іншому випадку, що багато є таких случаїв, що просто горять кабелі, тому що не витримують напруги. Будинки, вони не передбачені для того, для того, щоб було електроопалення в цих, в цих будинках.
Це перше. Ну і, безумовно, що йде допомога наших партнерів, де можна, там ставлять генератори,
Угу.
потім якісь, значить, котельні модульні, там, мобільні. Тобто процес триває, і я думаю, що, в принципі, зараз саме головне, що всі знають, що робити і як робити.
Ну, знаєте, пане Володимире, не усі, не усі, на жаль, знають, тому що сьогодні, я думаю, ви також бачили новину про те, що чоловік на Оболоні заряджав свою Теслу від домашньої розетки і дуже дивувався, чому ж це вибиває автомат і увесь будинок сидить без світла. Тому, знову ж таки, коли нам кажуть, скільки можна, вже всі, всі знають, що робити, коли світло вмикають. Ну, очевидно, що не всі знають і не всі розуміють, як це все, як це все працює, тому...
Ну, я маю на увазі на державному рівні, ну ті ж люди, що займаються енергетики, ті, що займаються відновленням, а не, а не, не пересічні громадяни, на жаль, не всі, ви тут праві.
Угу. Угу. Та, говорячи про те, що може бути після цього тижня, який, який, ймовірно, можливо, не буде, не буде у нас обстрілів нашої енергетики, але тим не менше міністр розвитку громад та території Олексій Кулеба каже, що наші Збройні сили готуються, тому що ворог готує новий удар, ймовірно, буде новий удар, завдано масований по енергетиці нашої країни. Буде складно, каже міністр, але ми пройдемо, і ця зима показує, що ми не одні. Ну, тут справді, знаєте, наступний тиждень у нас будуть, знову ж таки, рекордні морози, але і до кінця лютого ще, ще не, ще не так близько. Як ми... Ми розуміємо, що ми десь розраховуємо на партнерів, і ось як нам зараз може допомогти ця партнерська допомога? З того, що, що озвучується у новинах, як це все розподіляється, чи ви бачите, що ось говорячи про те, що держава має зробити, що держава, а, а особливо ще й міська влада, ефективно ось цю допомогу розподіляє?
Е, ну, як кажуть, практика покаже, наскільки все буде ефективно розподілено. Ну, знов таки, що це ж у нас аварійні заходи, і е, зрозуміло, що замістити такі величезні ТЕЦ п'ять і ТЕЦ шість, які є в Києві, це найбільше в Україні. Е, кожна із них там заживлює теплом понад п'ятсот тисяч мешканців якимось дизель-генераторами там чи міні-котельнами. Ну, це майже неможливо, да, швидко зробити.
Угу.
Mm-hmm. В аварійному режимі там щось дійсно робиться і все допомагає окремим будинкам, окремим людям.
Але знов-таки це не виведе, не виведе систему з аварійного режиму. Ну, думаю, що тут контроль має існувати за розподілом цього обладнання. Тут, ну, не бачу тут якихось великих проблем. І всі розуміють, я думаю, на сьогодні, що найбільш складна ситуація на Троєщині, тому саме туди потрібно зорганізувати, згрупувати все це обладнання і розумно його підключити, розумно його використати.
Власне, міністр Кулеба також заявляв, що ті будинки, які досі залишаються без опалення, будуть підключати до електропостачання, щоб компенсувати людям відсутність тепла. Поясніть нам, ну, я розумію, якщо про це говорить міністр, то це можливо, але наскільки це компенсує і чи точно всі ті будинки, які досі без тепла, можуть підключити до електропостачання?
Ну, я вже частково сказав, ще повторюся.
Угу.
Ну, був такий випадок, це ж не перший випадок такий. У нас, наприклад, десь років десять тому, от Марганець, місто таке, значить, і Нікополь, вони відмовились від централізованого опалення, ну, через проблеми з ним і через те, що великі рахунки приходили, люди перейшли на електроопалення. І, але знов-таки виникли проблеми, то, що я кажу, що будинки не, не були передба-, призначені саме для такого великої кількості збільшення потужності енергоп-, електроприводами, електроприладами. Да, тому багато там було аварій різноманітних. Ну, те ж саме і у нас відбувається. В принципі, рішення це правильне, я вважаю. Єдине, що все залежить від людей, наскільки вони розумно скористаються цим рішенням. Якщо вони будуть дійсно не включати відразу всі прилади і не будуть електроприлади включати на сто відсотків, а на п'ятдесят, там, на шістдесят відсотків, тоді це дасть користь серйозно. А якщо люди всі, все відразу повключають, як тільки дали електричну енергію, ну, тоді можуть виникнути, виникнути проблеми, значить, з проводкою, там, і з кабелями, і з усіма цими, цими питаннями, і люди можуть зробити собі ще гірше.
Угу. Угу. Опівночі двадцять дев'ятого січня в столиці, принаймні, почали діяти індивідуальні графіки включень світла, які мешканці кожного будинку можуть тепер перевірити окремо. Попередні графіки відключень та черги в Києві, знову ж таки, не діють. Новий принцип роботи графіків відключень і включень світла ДТЕК анонсував напередодні. А чи можемо ми говорити про певну все ж таки вже стабілізацію? Чи можемо ми говорити про те, що енергетикам вдалося зробити неможливо? І на як довго можуть ось протривати такі, такі запити, і, і чи це залежить, знову ж таки, чи це як довго ці графіки будуть працювати, чи залежить все ж таки від обстрілів?
Ну, будь-яка визначеність, вона краще невизначеності. Да? Тобто, тому потихеньку ми рухаємося в бік саме визначеності, хоча до, до стабілізації ще дуже далеко. У нас великий, великий дефіцит, значить, потуж-, потужності. На сьогодні він складає десь близько п'яти гіга-, п'яти гігават. Це дуже багато. Також мережеві дуже серйозні е, обмеження. І саме, саме ці обмеження стосуються передачі електричної енергії з правого берега на лівий, не тільки Києва, взагалі по Україні, тому що ви знаєте, що основні енергетичні потужності, всі дев'ять блоків у нас атомних електростанцій розташовані на правому березі, а на лівому березі у нас сконцентрована в основному вся промисловість України, ну, більша її частина. Тому проблеми залишаються, і проблеми залишаються в Києві. Морози тільки посилять ці проблеми, тому що, як правило, ну, практик, практика, практика це свідчить, що зниження температури на п'ять градусів е, додає потреби в енергетиці, ну, в потужностях десь на вісімсот тисяч мегаватт приблизно. Да? Тобто, якщо у нас температура це знизиться там на сім-вісім градусів, на десять градусів, це можна порахувати, що може у нас бути дефіцит, ну, збільшений дефіцит до двох від потреб, до ще плюс від два гігавата. Це дуже багато, і тому це не приз-, не призведе до якоїсь стабілізації, хоча будемо наді-, надіятися, що українська енергетична система витримає, я в цьому впевнений, що вона витримає, але надіятися, що будуть якісь передбачувані графіки, що зменшиться кількість годин відключень, ну, цього поки не буде на, на наступному тижні, це майже точно.
Mm. Ну, а також у нас були повідомлення про е, те, що е, замерзла каналізація. Київводоканал заявив, що ця інформація про можливе замерзання каналізаційних мереж на Троєщині не відповідає е, дійсності. Дворові мережі прокладені нижче рівня промерзання ґрунту, стоки мають плюсову температуру і постійно рухаються, тому замерзнути не можуть, але тим не менше, е, звичайно, е, звичайно, що пішли ось такі чутки, а отже, люди чогось, до чогось готуються або чогось бояться. Як ви оцінюєте такі повідомлення? Це суто російські ІПСО, чи все ж таки є певні проблеми на місцях, і люди про них говорять?
Ну, це ж не просто люди говорять, це ж сказав про це керівник Деснянської районної державної адміністрації.
Угу.
Да? Тобто він сказав, що будемо рити ями, значить, що будемо ставити туалети на вулиці. Значить, це була його інформація. Що стосується повідомлення Київводоканала, ну, мабуть, вони краще розбираються в цих проблемах, якщо вони гарантують, що не замерзнуть ці каналізації, значить, вони беруть на себе відповід-, відповідальність. І там є спеціалісти, які краще нас, мабуть, знають, що відбувається з каналізацією, тому що ми з вами не такі вже спеціалісти в цьому питанні.
Угу. Це правда. Що ж, я дуже дякую вам, пане Володимире, за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Володимир Омельченко, директор енергетичних програм Центру економічних та політичних досліджень імені Олександра Разумкова, був разом із нами на зв'язку.
Дякую.
Цей ранок розпочала, відкрила вам я Тетяна Іванська. Далі передаю слово моїм колегам. Лишайтеся на Радіо ен ве, допомагайте Збройним силам України і пам'ятайте, що попри все Україна назавжди, хлопчики та дівчатка.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.